Всім привіт! І тут знову я. І в мене починається знову двіж Париж. І ви думаєте, що я задумала? Хто ще зі мною не знайомий, мене звати Оксана. Я проста жінка з села, яка колись доїла коров, працювала на полі, а зараз веду свій бізнес. Невеличкий, але веду. Я починаю новий проект. Проект стосується мого дитинства. Це моя мрія з дитинства. Я завжди боялася його почати, не знала, як почати. І мені знадобилося понад 20 років, щоб на це зважитись. Це дуже важко і дуже відповідально. Зараз я вам щось покажу. У мене є невеличке приміщення, з якого я почну. Підписуйтесь на мене і підтримуйте мене, і ви побачите розвиток нового українця з села. І так, за цими дверми моя мрія. І я її здійсню сама для себе. За цими дверми я почну творити. Я по натурі творча людина. У мене куча ескізів, у мене куча набросок. Я вивчала і цікавилась цим майже все своє життя. Це мрія мого дитинства. І я дуже довго наважувалась на цей крок, адже це дуже важко і потребує дуже багато вложення коштів, дуже багато. А прибуток буде тільки через півроку. Заходимо. Це моя підсобка. Зараз вона в такому вигляді. Тут стоять мої вішалки. Все лежить. Тут не дуже багато квадратних метрів. Але я думаю, що я це все доведу до ума. Як ви думаєте, що тут буде? Я неоднократно жалілася, що дуже важко знайти якісний одяг. Але чому не почати його шити самій? Якщо у мене є навики і в мене є розуміння. Як ви думаєте? Отак. Тут у мене буде швейний цех. Тут у мене буде швейний цех. І дуже скоро, дуже скоро ми поїдемо по розпошивальну професійну машинку, по оверлок, по стіл закроєчний. І я почну творити свої ескізи. Всі, хто мене підтримує, Всім дякую. Слідкуйте за мною. Будемо разом з вами відкривати швейний цех. Хоч спочатку я почну працювати сама, проходити сама в себе практику, а потім уже я почну працювати із людьми. Так що всім пока, слідкуйте за мною. Я вас люблю, підтримуйте мене. Це завітні двері. І ще додам. Як ви думаєте, у мене вийде? У кого є які поради? Буду приймати всі. Так що пишіть, як краще розпочати, з чого розпочати і так далі. Я буду дуже рада вашим порадам.